Коротше, що сьогодні сталося? Ну, ну, минут п'ять назад. Коротше, е, сьогодні зараз середа, десять годин, і я пішла в школу. Прийшла в школу, все як завжди. Перший урок трудове, пішли на трудове, там сидимо собі в телефонах, нас ніхто не трогає, лахва. І тут а посеред уроку повітряна тривога. Ну, ми зібралися, йдемо в підвал. А я так йду в підвал, і там дехто втікає, учителя на їх оруть, ми йдемо в підвал. І тут я бачу Люду, двоюрідну сестру. Думаю, з нею пойду, зараз дожену її, пойду з нею в підвал, там хоч поговорити буде з ким. Іду я за нею, вона йде зі своєю подружкою, я йду за нею. І тут, там, де треба заходити в підвал, там він вход знаходиться якраз біля угла школи. Тут вони мають заходити, і я бачу, як вони резко перезавертають за угол. Я думаю, так, тут щось інтересне намічається. І, і, і біжу за ними. Ми хочемо втекти, щоб нас не загнали в підвал, ми хочемо втекти по хатам. Але стано, стає така, як сказати, от сука.